Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати числа життєвого шляху. В минулому відео ми з вами познайомилися, як вирахувати число життєвого шляху і розібрали дуже так детально числа життєвого шляху людей від одиниці до п'ятірки. І сьогодні ми почнемо знайомитися із числом життєвого шляху 6 і далі так до дев'ятки. Отже, число життєвого шляху 6 – це вібрація сім'ї і дому. Якщо ваше число життєвого шляху 6, ви природжений вихователь. Ви піклуєтеся про людей, про своє життя. У вас є дар поєднувати людей і підтримувати соціальну гармонію. Ви також вмієте втішати і емоційно підтримувати людей, які вам не байдужі. А ще ви дуже харизматичні, у вас добрий і терплячий характер, який дозволяє вам дуже швидко вирішувати конфлікти. В цілому ви дуже сильна людина, і у вас є сили витримувати важкі життєві шторми, навіть якщо ви і самі не думали, що зможете це зробити. Ви можете будувати свою кар'єру в різних професіях, але особливо можете проявити себе в якості консультанта або терапевта, тому що в вашій природі закладені можливості полегшувати тягар на душі інших людей. Ваш шлях – це розвивати свої природні таланти, щоб допомагати людям, підтримувати їх в різних життєвих ситуаціях. З іншого боку, ви також можете опинитися в ситуації, коли проблеми інших людей важливіші за ваші особисті. Інколи ви можете бути щедрими і навіть дуже щедрими. І одне із ваших завдань – це навчитися наповнювати свою особисту чашу, вашу життєву чашу, і перестати віддавати так багато людям, які вас не цінують. 7. 7 – це вібрація знань і споглядань. Якщо ваше число життєвого шляху 7, ви шукаєте мудрості в цьому житті і духовного розуміння. Ви природжений наставник і вчитель. Через це вас цікавить світ. У вас є рідкісна здатність відокремлюватися від ситуації і аналізувати її по мірі того, як вона відбувається. Ваш шлях – це поділитися своїми знаннями і досвідом з усім світом, особливо з тими людьми, хто прагне знайти наставника в своєму житті. Ви закликані перевершити, переступити через якісь людські обмеження і з'єднатися зі своїм вищим «я». Вам також властиво брати на себе відповідальність, і ви часто заповнюєте порожнечу, яку залишили інші люди.
В багатьох відношеннях ви перфекціоніст. У вас є чітке бачення того, що вам подобається, а що ні, як в особистому житті, так і в кар'єрі. Тому у вас суворі стандарти, і ви дуже ретельні. З іншого боку, ви можете відчувати себе обтяженими проблемами, покладеними на вас іншими людьми. Одна із ваших проблем полягає в тому, що ви час від часу можете відсторонюватися, ізольовуватися від людей, які вам не байдужі. Багато тяжких уроків ви засвоїли із досвіду, який в багатьох моментах вашого життя ви вважали кращим вчителем. Важливо, щоб ви шукали можливості бути незалежним, зберігати при цьому зв'язок з людьми, яких ви любите. У вас є величезні можливості для росту і успіху, але ключом до цього всього буде дотримування якогось балансу. 8 – це вібрація звершень, це вібрація достатку і матеріального успіху. Ваш шлях – це використовувати всі свої таланти і інтелект для вирішення проблем реального оточення. У вас є природне розуміння матеріального світу і є здатність надихати інших на дії і направляти їх до загального бачення всього оточення. Більш ніж будь-яке інше число життєвого шляху, ви залучаєте фінансовий успіх у ваше життя. Але вам потрібно прикладати зусилля і використовувати можливості, які ви зустрічаєте. Ви також володієте почуттям стилю і грації. У вас є потужна яскрава уява, яка живить ваш творчий талант. Але в той же час ви також можете підживлювати ваші турботи і тривоги своїми оціми почуттями і яскравою уявою. Одне із ваших завдань – це боротися з тим, що інколи ви стаєте нетерплячими і владними. Якщо ви не вирішите цю проблему, то це може нашкодити вашим відносинам і привести до ізоляції і конфлікту. Багато людей, які мають восьме число життєвого шляху, будуть відчувати в своєму житті серйозні фінансові труднощі, які можуть призвести до боргів чи навіть банкротства. Але в той же час у них є талант і здатність заробити не один статок і побудувати більше одної якоїсь кар'єри успішної. І хоча ви можете бути дуже виразними, коли захочете, ви схильні приховувати свої почуття і емоції. В багатьох відносинах багато з того, що ви тримаєте в собі, не видно іншим людям. Тому їм важко побачити і зрозуміти вас справжнього. Тому для вас дуже важливо розвивати баланс в своєму житті і прислухатися до знаків і підказок, які приходять вам із середини і прагнуть вийти назовні.
А ми переходимо до дев'яток. 9 – це вібрація завершеності і гуманізму. Якщо ваше число життєвого шляху 9, ви вмієте співчувати, реагувати на страждання людей. Ви, звичайно, шукаєте можливості допомогти людям і болісно реагуєте на несправедливість, коли її бачите. Ваш шлях – це використовувати свої таланти і енергію, щоб надати реальну соціальну допомогу якомога більшій кількості людей. Ви також багато думаєте, аналізуєте, володієте потужним розумом, який певним чином ставить під сумнів світ навколо вас. Ви весь час поповнюєте знання різною інформацією і як губка вбираєте в себе мудрість і досвід інших людей і свій особистий. З іншої сторони, можливо, в минулому ви часто відчували себе незрозумілими і від того відстороненими. Інколи у вас може виникнути відчуття, що ви ніби спостерігач за своїм власним життям. Це також дає вам схильність зациклюватися на минулому. Вам особливо важко справлятися із завершенням чогось, будь то звільнення з роботи, припинення якихось особистих відносин чи завершення чергового життєвого етапу. Оскільки в душі ви ідеаліст, ви також можете розчаруватися суворою реальністю і недосконалістю цього світу. Представники числа життєвого шляху 9 рідко опиняються на керівних посадах. Але коли вже вони там опиняються, коли вже вони це зроблять, то точно діють нестандартно. З них виходять кращі та найбільш ефективні лідери. У вас є здатність надихати людей і мотивувати своїм прикладом щиро і з відкритим серцем. Ну от, друзі, ми з вами поговорили про числа життєвого шляху від одиниць до дев'ятки. Числа життєвого шляху 11, 22 і 33 – це особливі числа, і їм треба присвятити окреме відео, тому про це ми поговоримо з вами трішечки пізніше. А наостанок хочу сказати, що ми живемо в суспільстві, яке стало більш якимсь відволікаючим, більш якимсь галасливим, ніж будь-коли. І це означає, що розуміння нашого життєвого шляху стало дуже важливим. Коли ми живемо у відповідності зі своїм життєвим направленням, то виникає відчуття, що ти справжній, ти вільний. Це відчуття приходить з більш усвідомленого життя. В той же час важливо пам'ятати, що ваше число життєвого шляху – це лише один із елементів вашого загального нумерологічного профілю. Є ще дуже багато інших тлумачень, які входять до вашої повної нумерологічної карти. І я надіюся, що ми обов'язково потихеньку розберемо все. Будемо використовувати для цього і вашу дату народження, і ваше прізвище, ім'я і по батькові, яке також відіграє важливу роль у нашому житті. Тому і ціль мого каналу – це дати вам якомога більше різних нумерологічних інструментів, щоб зрозуміти самих себе. А на цьому все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей і бажаю вам всього-всього найкращого. Саме головне – миру і спокою.